Ви могли чути про цю історію. Шойгу хотели взорвать на кладбище. Российские СМИ заявили о покушении на секретаря Совета Безопасности Российской Федерации. Я от зараз навів о, слайд з видання «Фокус», ну, воно принаймні це видання українське, так, але до видання «Фокус» це воно просто там, ну, хайпувало на цій темі, писало достатньо багато і цікаво. Але розганяло всю цю історію інше видання, яке називається «Московський комсомолець». І прикол цієї історії в тому, що ніхто, особливо крім «Московського комсомольця», цією історією, ну, там, не цікавився і ніде навіть не, не спробував знайти якісь докази, так це був замах чи не замах. Значить, почалося все з того, що «Московський комсомолець» десь, вибачте, з тиждень тому написав про те, що готують, готують спецслужби України замах на дуже серйозного високопосадовця. І цей замах буде відбуватися у Москві. Ну і якби все. Ніхто навіть не запитував, так, а який це високопосадовець і що це взагалі таке. І от ти проходить тиждень і з'ясовується, що цей високопосадовець – це секретар Радбезу Російської Федерації Сергій Шойгу. Ви пам'ятаєте, колишній міністр оборони, якого змінив Білоусов, колишній міністр оборони, який зараз, очевидно, дуже серйозно рветься е, назад в крісло міністра оборони. І е, я далі поясню, е, чому це важливо і е, чому в нього може насправді е, все це вийти. Значить, що від, що відбулося? Значить, сама фабула всієї цієї історії. Значить, на Троєкуровському кладовищі у Москві а, начебто знайшли а, камери, відеокамери з вибухівкою. Ці відеокамери були поєднані з цією вибухівкою і сховані у квітнику, фактично, у клумбах, у вазах цих із квітами. І вони мали як спрацювати? Тобто там мав з'явитися Шойгу, який приїхав би до могил своїх батьків, які там поховані. І от камери мали е, визначити, що це Шойгу, і потім дистанційно їх би привели у е, бойову там готовність, вони би вибухнули, і Шойгу би, значить, на кусочки а, рознесло. А за інформацією, яку еф ес бе зараз через «Московський комсомолець» наводить, це мали зробити чотири людини, два з яких наркозалежні. Значить, е, наркозалежна, причому там, там така історія, я, я не знаю, це для якогось ток-шоу Нагієва, там, да, російського. Значить, чотири людини, двоє, чоловік та жінка наркозалежні, а третій з Києва, просто написано, ну, це з Києва, а і четвертий азіат.
От, значить, два наркозалежних росіянина, третій українець з Києва, четвертий азіат. Значить, це спецгрупа, яку начебто винайняли українські спецслужби для реалізації замаху серйозно на серйозну, значить, родину. Діяли вони, відповідно, за вказівкою українських спецслужб, і цих людей затримали. І от таке відео також з'явилося в мережі. Давайте подивимося разом. Так, це зараз без звуку, зараз з'явиться звук.
Руку вытаскивай. Зовут как тебя? Зовут как тебя? Имя, фамилия, имя, отчество. Все, давай, одевай наручники.
Ну, таке. Ну, тобто, пузаті, значить, спецгрупа супер якогось Масада українського, азіатського, російського, яка має ліквідувати Шойгу, який, в принципі, ну, там, ну, не при серйозній посаді зараз. О. Ну, як, ну, порівняно з тим, наскільки він був близький до Путіна, тепер достатньо віддалений він від Путіна. А, от, і тому от, ну, от, от таке от, от така от історія. Але тепер пояснення справжнього, справжнього, справжньої причини, чому так відбулося і що все це взагалі може означати. По-перше, Шойгу в Російській Федерації – це дуже і дуже популярний політик серед населення. Причому серед населення п'ятдесят п'ять плюс. Я бачив заміри соціологічні і ще в часи, коли Шойгу, ще до повномасштабного вторгнення, так, коли він набував такої великої політичної ваги, і колись привабило журналістів годинник, так, годинники, які він змінює, і в яких він з'являється на публіці або на засіданнях якраз там Міністерства оборони. І, ви знаєте, росіяни потім, ну, там написали російські ЗМІ про те, що от годинники десь там накрався вже чи що. І потім було опитування російських жінок, от, от таких, знаєте, ну, жінок старшого віку. І вони не бачили нічого поганого в тому, що Сергій Кужугетович нормально виглядає. И, конечно же, такой красивый мужчина, как Сергей Кужугетович, должен выглядеть тоже достойно и красиво. І це для мене був, як для журналіста, ну, був такий шок. Знаєш, ну там в Україні е, покажи чийсь годинник, все, ти, ну, в тебе там політичного майбутнього в тебе вже немає, якщо ти ходиш в, в якомусь там, я не знаю, А тут Сергей Кужугетович появляється в часах і красивий мужчина. І, і, і я потім зрозумів, що у них е, дуже розвинений оцей е, культ особистості. І е, одного Путіна, очевидно, замало. Та й Путіна красавцем, ну таким мужчиною, цього карліка, лисого, ботоксного, його ж не назвеш. І в порівнянні з ним, ну тут навіть на цьому слайді дивіться, е, Шойгу, ну, виглядить як Чингачгук, там, я не знаю, Тарзан, блін, на фоні якогось бледного, непонятного е, карліка. <laughs> Ну, ну це просто, да? От. І тому там на нього прям ось така от реакція. Тобто це дуже популярний політик, який має вплив на громадську, на громадськість, я б не сказав би, що на думку, просто своєю харизмою, красою і так далі, він половину російського населення, що має право голосувати, він їх приведе і віддасть Путіну. І тепер я розумію, що Путін його цінує. В нього також є інші якості, за які його можна цінувати, було б, і в свій час цінувалося. У нього дуже хороші зв'язки з Міністерством оборони Китайської Народної Республіки. Розумієш, там зараз по-іншому все вибудовується, достатньо ресурсні якісь відносини, але от особистісний контакт у Шойгу достатньо на е, серйозному рівні. І ще одна історія, яка там тепер політтехнологічно вмикається, от під шумок цього начебто замаху, який на Троєкуровському кладовищі так і не стався, тому що еф ес бе його героїчно припинила, це а, те, що от, ну, це така теза, яка зараз розганяється в російському інформпросторі, що при Шойгу провал в Ку... на Курщині, там, в Курській області був би неможливий. Це зараз величезний камінь там до Білоусова, якого ледь не особисто Путін лобіював на цю посаду. От. На, міні, на міністра оборони я маю на увазі. І, і от при Білоусові цьому якраз Курщина, і це ляпас величезний. І я розумію, що там у нас в Україні також різні оцінки того, що відбулося на Курщині. Так, ви читали, можливо, там і Залужний там висловлювався достатньо багато про це. Але для Російської Федерації, ну, все закінчилося, скажімо так, не так погано, правда? Тобто витіснили сили оборони, вийшли, завершили операцію українські сили оборони, все там, контроль і так далі, тому подібне. Але, знаєте, десять чи одинадцять місяців в цьому соромі відвертому, це Путін цього не, не простить нікому. І от зараз, коли готується, очевидно, це от повернення Шойгу, якраз наголошують на тому, що, подивися, Курщини не було. Забуваючи абсолютно, що при Шойгу була Харківщина, Херсонщина. От. Але, ну, Харківщина і Херсонщина – це окуповані території. А Курщина – це в межах державних кордонів Російської Федерації. Ви що? Ну, це пробачити це не можна.
Потрусило, звісно, Шойгу, ну там і по оточенню, і так далі після відставки з Міністерства оборони, да? Ну там заарештували пару людей, Іванова, заступника, заарештували, нажився на водному каналі, який мали будувати там чотири лінії, ви знаєте, це Сіверський Донець Донбас, цей канал, ну, який фактично через воєнні дії, через дії окупанта він зараз воду не постачає в Донецьк, тому там така от, ну, відверто там жахлива історія. І, ну, а винна Російська Федерація, зрозуміло. Але була альтернатива запропонована ще при Шойгу і його заступником оцим, на якого було покладено контролювати чотири, чотири водогони здоровезних, да, там на двісті кілометрів, які мали б з Ростовської області завести туди, туди ту воду як альтернативу Сіверський Донець Донбас. Так от, з чотирьох побудували там один, і то працює на тридцять відсотків. Гроші вкрали, і вкрав Іванов. Оцей от Іванов. тринадцять років в'язниці зараз отримав, але якось пропетляв Шойгу, ну, потому що красивий мужчина должен выглядеть красиво. І, значить, все, всіх токсичних нафіг. Навіть задоволений, що Іванова посадили. Лапін там ще злетів трохи, да, там креатура Шойгу. Ну і, ну і якби і все, і все. Ось. Тому з точки зору цього конфлікту двох крил у Кремлі, які там є яструби, є типу вороги Путіна, да, то це набуває певного смислу. Продемонструвати, що ти важливий. А як же продемонструвати, що ти важливий, якщо тебе, наприклад, не хоче вбити Україна? Дивіться, кремлівська табакерка знову, да, сьогодні вдруге. А все уже знают, цитата, о том, что диверсанты хотели убить Сергея Кужугетовича. Такие желания врага вряд ли можно считать случайными. Целью оказался один из самых опытных и важных политиков России. И мы все должны понимать хорошо, что Сергей Кужугетович еще не сказал своего последнего слова в истории нашей страны. Уверен один из них, да, из джерел, так? И далее. По словам другого соратника Шойгу, тот не исключает, что может снова занять пост министра обороны, ведь при Андрее Белоусове, и далее цитата, армия не достигла больших успехов, а попытка покушения, да, может подтолкнуть Владимира Путина к тому, чтобы вернуть Сергея Кужугетовича на предыдущую должность. Ведь она, и далее цитата ще одна, показывает значимость секретаря Совбеза для России. <laughs> Розумієте?